Вітаю! До вашої уваги свіжий випуск новин від ситуаційного центру. третього квітня близько дев'ятої години ранку завдяки відеоаналітиці виявили факт Д Т П по Хмельницькому шосе. Водій автомобіля «Форд» чорного кольору не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем «Рено» білого кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Водії допомоги поліції не потребували та вирішили дану автопригоду за згодою сторін. Близько п'ятої години вечора того ж дня трапилася дорожньо-транспортна пригода на площі Героїв Чорнобиля. Водій автомобіля «Шкода» сірого кольору не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем Б М В червоного кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Водії вирішили дану автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. четвертого квітня об одинадцятій вісімнадцять камери ситуаційного центру зафільмували дорожньо-транспортну пригоду на перехресті Хмельницького шосе та вулиці Генерала Арабея. Водій автомобіля «Форд» сірого кольору був неуважний, змінюючи смугу руху та не надав перевагу у русі, допустив зіткнення із автомобілем «Тойота» сірого кольору, який рухався у попутному напрямку. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду шляхом цивільно-правових відносин. четвертого квітня об одинадцятій двадцять шість камери відеонагляду зафіксували факт порушення вимог правил благоустрою Вінницької міської територіальної громади. Водій автомобіля ДАФ червоного кольору, рухаючись по вулиці В'ячеслава Чорновола на вулицю Магістратську, здійснив забруднення проїжджої частини бетонною сумішшю. Завдяки ситуаційному центру правопорушника було розшукано та оперативно зорієнтовано екіпажі патрульної поліції. На місце події прибув екіпаж поліції та склав на винуватця протокол. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняти на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати час, точну адресу та деталі ситуації.